Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Інколи купуєш авокадо, а воно ще тверде і зелене. Або, наприклад, потрапив на акцію в магазині дуже вигідну. Авокадо дійсно ще зеленувате, тверденьке, але нічого страшного. Купуйте, приходите додому, берете ось такий звичайний паперовий пакунок, пакет, кладете в нього авокадо, до нього додаєте або одне яблуко, або один банан. Річ у тім, що вони виділяють етилен, а саме це сприяє швидкому дозріванню нашого авокадо. І, відповідно, авокадо за рахунок цього стає м'якеньким, саме таким, яке нам потрібно для того, щоб приготувати смачний соус гуакамоле чи взагалі просто насолодитися цим авокадо. Це не означає, що і зелене не можна їсти. Можна їсти зелене тверде авокадо, але воно не буде мати таких смакових властивостей, яке б мало б дозріле і м'якеньке авокадо. Інші варіанти, які радять зробити для того, щоб авокадо стало м'яким дуже швидко, буквально за 20 хвилин, це зробити його в духовці. Одразу скажу, що цей варіант і наступний мені не подобається, тому що авокадо при цьому втрачає свої смакові властивості, воно може змінювати колір і навіть інколи запах. Тому вирішувати вам, ну, якщо вже дуже-дуже терміново потрібно, то радять брати пергамент, в нього завертати авокадо, потім завертати це все фольгою і відправляти попередньо розігріту до 90 градусів духовку на хвилин 10-12. Кожні 6 хвилин перевіряти, чи авокадо не став таким, знаєте, м'якеньким. Після чого покласти його в холодильник на 5-10 хвилин, і авокадо готове до споживання. Но повторюсь, я цей спосіб ніколи не використовував, лише куштував у знайомих, вони так робили. Авокадо дійсно втрачає ті смакові властивості і такий специфічний в нього утворюється запах. Тому це на поціновувача, я б не радив би. І ще один варіант, друзі, це авокадо розрізати, вийняти кісточку, покласти, очистити, покласти в тарілку, накрити плівкою харчовою і відправити в мікрохвильову піч на 30 хвилин. Знову ж таки, цей варіант, як і попередній, мені не подобається. Втрата кольору, втрата смаку. Ну, це все суто, суто на ваш вибір. Я все ж таки притримуюсь першого варіанту, паперовий пакет. Так, це по часу довше, 2-3 дні, але це ви отримуєте всі ті смакові властивості авокадо, за які ви так його цінуєте. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, друзі, будь ласка. Підпишіться на канал і до нових зустрічей.